Вітаю вас, друзі, на каналі Кухня як Релакс. Сьогодні ми приготуємо з вами калиту, випічку, яка прийшла до нас з давніх часів та є нашою українською традицією. Калиту пекли дівчата напередодні Андрієвого дня, тринадцятого грудня, коли вся молодь збиралася на вечорниці. Випічка обов'язково мала мати дірку посередині, аби було зручно підвішувати калиту за гвіздок до стелі, чи перекидати через сволок, чи підв'язувати в проймі дверей. Біля калити садили пана Калитинського, хлопця, який був здібний до жартів та мав розсмішити того парубка, який верхи на рогачі або на хлібній лопаті підбирався до калити, аби її надкусити. Колись ця випічка мала бути досить твердою, але сьогодні ми її печемо дещо інакше, калита виходить смачною, насиченою та медовою. Тож вашій увазі процес приготування калити.